Друзі, вітаю! 26 вересня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок і традиційно для вас записую відео про головні події сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Що найважливішого вам варто знати, зараз про все це розповім, тому традиційно запрошую вас, хто не долучився ще до каналу, підписуватися, а хто вже тут є і хто долучається, коментувати обов'язково, висловлювати власне своє бачення про почуте. Сьогодні моя увага прикута до подій у Сполучених Штатах Америки, тому що там перебуває президент України Володимир Зеленський, і ми отримали черговий великий скандал. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон, завдячуючи якому, без перебільшення, ми отримали пакет військової допомоги у сумі 61 мільярд доларів, оприлюднив вчора лист на адресу президента Зеленського з ультиматумом звільнити з посади посла України в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Я вам наведу одну цитату, яка розкриває суть претензій фактично і пояснює Джонсон, чому президент України Володимир Зеленський має звільнити нашого посла. Посол Маркарова організувала захід, в рамках якого ви відвідали американський виробничий об'єкт у ключовому штаті, який очолював провідний соратник Камали Гарріс. На цьому заході не було жодного республіканця, тому що навмисно туди не запросили жодного республіканця. Ця поїздка була очевидно партійним заходом, покликаним допомогти демократам, і, безумовно, стала втручанням української сторони у виборчий процес. Так пише Майк Джонсон у своєму листі до президента України. Мені, відверто кажучи, піддавати сумніви того, що там не було республіканців, немає підстав. І це погано, що їх там не було під час цієї зустрічі робочої президента України із робітниками заводу, керівництвом заводу, який справді допомагає Україні виготовляти 150-мм снаряди. Ми підписали навіть і там новий контракт із керівництвом штату, точніше договір, так буде правильно сказати, про допомогу для України. І, звісно, республіканці обурені тим, що цей кейс міг бути використаний для просування Камали Харріс на виборах, і звинувачення у втручанні у вибори – це неприваблива для України історія. Хто не допрацював у тому плані, що там не було республіканців, мені сказати складно, але це, як на мене, треба було передбачити. Чи матиме продовження ця історія? Безумовно, вона вже має продовження. До цього процесу долучилися і інші трампісти, тому що Майк Джонсон – це трампіст, а є в республіканців і інше крило, тих, хто сповідує політику Рейгана, таку більш радикальну, помірковану, а не популістську, як Трамп.
Так от, окремі конгресмени-республіканці вимагають провести розслідування візиту президента України Володимира Зеленського у супроводі демократів на заводі в Пенсильванії. Тим паче, зроблю обмовку, Пенсильванія є одним із ключових штатів у нинішній політичній виборчій боротьбі між Трампом та Камалою Харріс. Видання The Washington Examiner з посиланням на лист республіканців до генеральних інспекторів Міністерства оборони та юстиції, до два відомства відразу писали цього листа, зазначає, що підписантами листа є 9 законодавців-республіканців на чолі з конгресменом Ленсом Луденом. І вони висловили занепокоєння тим, що, по-перше, Зеленський летів на військовому літаку С-17, отримав захист секретної служби, і вони вимагають надати інформацію про те, скільки коштів платників податків Сполучених Штатів Америки було витрачено на безпеку та підтримку візиту Зеленського на завод. Ну, як ви бачите, атака вже йде з кількох сторін, а це ще не вся атака. І це дуже погано, що зараз цю атаку регулюють і публічно її висвітлюють, надають їй такого дуже великого сигналу і резонансу саме республіканці, з якими нам треба в будь-якому випадку працювати, незалежно від того, чи переможе Трамп на виборах, чи не переможе. Про що, власне, мовиться в листі? Якщо долари платників податків були використані для сприяння цьому візиту таким чином, що може порушити федеральні закони чи етичні принципи, важливо, щоб Конгрес і громадськість отримали повний звіт про ці витрати та мотиви візиту. На перший погляд, нічого такого екстраординарного. Але є ще, друзі, один лист, але вже голови наглядового комітету Палати представників Джеймса Комера на ім'я генпрокурора Маріка Гарланда, глави Пентагону Ллойда Остіна та радника президента і Білого дому Едварда Сіксела. 25 вересня цей лист був відправлений. Комер у цьому листі згадав іншу історію, як у 2019 році контрольована демократами Палата представників оголосила імпічмент тоді президенту США Дональду Трампу на підставі намагання ним використати іноземного лідера, як каже він, президента України Володимира Зеленського на користь своєї президентської кампанії. Ну, як бачите, друзі, абсолютно дзеркальна відповідь. І республіканці, я не можу сказати, що цинічно, але скористалися цією всією історією. Зараз намагаються це подати як втручання України у виборчий процес і намагання демократів використати український кейс для підсилення своїх позицій на майбутніх виборах і голосуванні, яке відбудеться 5 листопада.
Тому, звісно, це внутрішньополітична американська історія, але погано, що там ми проходимо, що там фігуруємо ми. І справді крило республіканців, яке наближене до Трампа, відноситься до нас не дуже привабливо і не дуже прихильно, але так як я сказав на початку, Майк Джонсон, лідер Палати представників, справді відіграв ключову роль навесні цього року, коли розглядався законопроект про військову допомогу і не лише військову Україні на суму 61 мільярд доларів. Щодо цієї допомоги я вам ще повідомлю додаткову інформацію, тому залишайтеся на каналі і не перемикайтеся, а я продовжу вам розповідати чергові скандальні історії, які нині відбуваються в Сполучених Штатах Америки і стосуються вони України. Трамп знову виступав на одному зі своїх передвиборчих заходів, цього разу у Північній Кароліні. Промова його була емоційна, і він багато говорив про Україну. Ви знаєте, що він не захотів зустрічатися із Зеленським, і Майк Джонсон, спікер Палати представників, також сказав, що немає часу на зустріч із президентом України. Ну, власне, вони й не зобов'язані цього робити, але нам вкрай потрібні контакти із республіканцями, про що я сказав трішки раніше. А нинішня ситуація, ну, складається не дуже для нас привабливо. Втім, ще раз скажу, це не катастрофа, тому що є ті республіканці, які нас підтримують, це крило рейганівське. Трамп, виступаючи в Північній Кароліні, наговорив дуже багато дурниць. Зараз вони несуться по всіх соціальних мережах, і я буквально щойно опублікував пост у себе у Facebook і написав наступним чином, що всім адептам Трампа присвячується. Адепти – це прихильники, ті, які свято вірять у те, що Трамп прийде і всіх переможе. Трамп прийде, дасть Україні купу зброї, і ми всіх росіян знищимо і виб'ємо з території України. Але чим ближче до виборів, чим голосніше говорить Трамп, тим зрозумілішим стають його наміри щодо України. Я вам зараз зацитую, точніше наведу кілька тез із його виступу, які вже верифіковані, що стосується можливості там неправильного перекладу з англійської мови, і вони свідчать про наступне. Після 3 років жахливих бойових дій Україна абсолютно знищена, а мільйони й мільйони людей мертві. Це пряма мова Трампа. Ну ви, друзі, самі знаєте, що дійсно втрат у нас багато, але про те, що мільйони і мільйони людей мертві, ну це не зовсім правда. Це зовсім неправда. Наступна його теза. Усі тисячолітні міста, крім Києва, знищені. Шкода, що Трамп не приїхав до України і не подивився, чи знищені міста, чи не знищені. Далі, ну взагалі, крінжова теза його, яка, ну, мені особисто розвіює будь-які сумніви щодо адекватності Трампа. України немає, це більше не Україна. Тобто кандидат на посаду президента від республіканців у Сполучених Штатах Америки, який, ну, хоче знову стати лідером найбільшої країни світу, яка завжди виступала за Те, щоб країни могли мати свій суверенітет, недоторканність, щоб поширювали принципи демократії. Він говорить про те, що нас немає, що України більше немає. Я мовлю зараз з України, якщо раптом хтось слухає з наближених до Трампа, чи ті, хто любить Трампа, чи ті, хто вважає, що Трамп прийде і все вирішить тут в Україні за нас, то я вам розповідаю, Трамп сказав, що України більше немає, і це не обмовка. Далі він говорить наступне. На відбудову зруйнованого в Україні підуть сотні років. Так, нам потрібно багато часу і грошей, щоб все відбудувати, але це точно не сотні років. Відновити країну буде взагалі неможливо. Грошей на її відбудову не вистачить, навіть якщо весь світ збереться разом. Також він говорить про те, що демократи прагнуть відправити американських дітей воювати в Україну. Це їхня ціль. Ну і далі дуже багато було наведено ним крінжових тез, які засвідчують, ну, чесно кажучи, не про зовсім адекватність Трампа в питанні розуміння проблем України і взагалі зовнішньої політики. Ну, отак сьогодні виглядають республіканці, вони намагаються, я розумію, що зцементувати свій електорат, який готовий за них голосувати, можливо, набрати додатково якихось ще голосів, але такою риторикою навряд чи їм це удасться. Тим часом візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки триває, і вчора президент України провів зустріч з американським колегою Джозефом Байденом на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Але буде ще і зустріч сьогодні, 26 вересня, у Вашингтоні, де детально будуть обговорювати план перемоги Зеленського. Хоча дуже багато контроверсійних полярних думок стосовно цього документу і серед наших прихильників і опонентів. Тому дискусія, звісно, буде непростою. Також Зеленський і Байден учора взяли участь у спеціальній зустрічі країн Великої Сімки Плюс, яка якраз була присвячена відбудові України, про яку говорить Трамп. І вже понад 30 країн та Європейський Союз підписали декларацію щодо повоєнного відновлення України. І однозначно сьогодні зрозуміло, що світ налаштований інвестувати в Україну, можливо, навіть буде оголошений якийсь план Маршалла, як то було після Другої світової війни. Хоча, ну, на план Маршалла я особисто не дуже розраховую. Краще хай сюди заходять інвестиції, це буде більш привабливо. Окрім того, Сполучені Штати Америки сьогодні офіційно оголосили про те, що виділили вже Україні новий пакет військової допомоги на суму 375 мільйонів доларів. До нього війшли і вже двічі я вам про це говорив, авіаційні ракети класу повітря-Земля, які летять на 130 км і будуть використані літаками F-16. Окрім того, Сполучені Штати Америки планують сьогодні оголосити новий пакет військової допомоги. А тепер, друзі, увага, На 8 мільярдів доларів, навіть не на 6. Це і президентська програма, і інша програма підтримки безпеки України. Загалом сума коштів, це, ще раз наголошую, 8 мільярдів, тому що їх потрібно використати до 1 жовтня. І це також позитивна новина, і вона готується якраз під візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, але, звісно, Дональду Трампу ця ситуація не дуже подобається, тому що, на його переконання, ми витрачаємо гроші платників податків американських незрозуміло куди. І ми взагалі не дбаємо про безпеку США. Нічого, що ми стримуємо російську агресію, яка поширюється на всю Європу, на весь світ, але Трамп цього явно не бачить. Нічого, що вони добиваються успіхів, і жоден американський солдат не загинув в Україні. А ми це робимо за них. І нічого, що левляча частка грошей, які виділяються Україні, йдуть на підприємства американські, тій же Пенсильванії для виготовлення снарядів, щоб потім там же сплачували податки в Америці і американці отримували більше грошей до державного бюджету. Але про це Трамп не хоче говорити, він просто про це забуває. Тому, друзі, дійсно, дискусія із республіканцями і демократами в США непроста, але вона потрібна. Чи досягнемо ми всіх наших цілей, я сумніваюсь. 100% ні, це було б наївним думати, що все, що ми просимо, всі наші потреби будуть задоволені в повній мірі. Так, звісно, не буде. Але ми до цього рухаємося. І будемо, звісно, спілкуватися з притомнішими республіканцями, які нас підтримують, а вони є. І на завершення ще одна новина, але така, ну, знаєте, трішки з присмаком незрозумілості. Анджей Дуда, президент Польщі, заявив, що якщо Росія вдарить по атомних електростанціях в Україні, а такий ризик існує, то Польща повинна негайно втрутитися. Я думаю, ну як же вона має втрутитися? Втрутитися і викликати експертів. Ну, не знаю, що мав на увазі Дуда під цими експертами і взагалі під такою тезою, але те, що Польща дуже стурбована ескалацією в Україні, то це очевидно. Так само, як і німці, які бояться бути втягнутими в війну, тому ми і рекомендуємо їм швидше надавати Україні конкретну військову допомогу. Друзі, на дану хвилину це всі новини на сьогоднішній ранок. Обов'язково вам буду їх доповнювати впродовж дня. Підготую традиційно і вечірній огляд для того, щоб не пропустити. Найголовніше, залишайтеся на каналі, тисніть на підписку, дзвіночок. Сьогодні тут вийдуть відео з моїми колегами, де ми детально проговоримо скандали в Америці, як із них виходити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!